Так, наступна Ніра у нас в дорестайлі. 64-ка, пробігу у нас 114 тисяч кілометрів, офігітельний стан. Ну, брудна, вибачте, погода така. Але салон чистий, там тільки водійський коврик натоптано, салон чистенький, гарненький і сама максимальна комплектація. Він йде на одному комплекті коліс, але резина взагалі бомбезна, Хенкок. Безключовий доступ, сама максимальна комплектація. Тобто акустика JBL, пам'ять сидінь, електропривід, шкіра, обдуви, підігріви, також керма є. Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядочка, все, все, все тут є. Тобто машинка на повному заряді. Подивіться, охайний салончик, чистенький, видно, що за автомобілем доглядали. Він вже розмитнений, сертифікований, подовжувач, зарядочка, все є. Стан бомбезний. Акційна ціна буде 3 дні. Поспішіть забрати цей автомобіль.